Привіт! З вами Артур, засновник магазину Chefs Shop, і сьогодні я поділюсь знаннями про те, як використовувати газові балони і про їх різновиди. Є такі балони з газом С О два чи окисом вуглецю і з газом N два О, чи хімічною мовою газ окис азоту. Також нестандартний розмір, також з газом N два О, окисом азоту. Для чого кожен з цих балонів використовується, розповім зараз. Газ С О два чи окис вуглецю використовується для газування води та пива. При реакції з киснем він утворює вуглеву кислоти, яка має кисловатий присмак. Для води це певна перевага, а от для вершків це точно недолік. Особливостями цього газу є великий розмір молекули і найкраще реагування саме з водою. Тому ми завжди отримуємо воду, да, з більшої, з більшими бульками, можна так сказати, ніж при взбиванні вершків. Газ окис азоту чи N два О. Газ безпосередньо для взбивання вершків, і іноді саме на е, балонах пишуть for cream or creamer для балонів, які взбивають саме вершки. І третій вид е, балонів – це нітро. Цей вид балонів предназначений для спеціального виду сифонів, який взбиває виключно кавові напої. Газ окис азоту має значно меншу молекулу і дає значно пишну та щільну піну у порівнянні з газом С О два. Тепер ви розумієте, що є газ С О два, який використовується виключно для води, є газ N два О, використовується виключно для вершків, і особливий вид балонів, який призначений для особливого виду сифонів нітро і взбиває тільки кавові напої. Переходьте на сайт chef shop крапка ком, де ви точно для себе знайдете багато цікавого.